За грошову винагороду 35-річний зловмисник забезпечував клієнтів посвідками на постійне проживання іноземних громадян на території України, закордонними паспортами, медичними довідками про безстрокову інвалідність та низкою інших документів. Злочинну діяльність одесита викрили та припинили співробітники управління міграційної поліції ГУНП в Одеській області та слідчі відділення поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення.
Наразі встановлено, що за 1500 доларів фігурант обіцяв одеситу виготовити документи, наявність яких давала б останньому можливість безперешкодно виїхати за кордон і уникнути мобілізації. Він отримав від клієнта фотокартки та копії особистих документів, а на криптогаманець розрахунок за послугу. Після виготовлення пакету документів поштою відправив їх замовнику.
За результатами санкціонованого обшуку в його оселі слідчі вилучили в якості речових доказів низку печаток медичних та інших установ, різну документацію, зокрема посвідки на постійне проживання іноземців на території України та інші речі, що мають важливе значення для слідства. Поліцейські задокументували, як за 1500 доларів фігурант обіцяв одеситу виготовити для нього паспорт громадянина Молдови, посвідчення військовозобов'язаного, якого знято з обліку через непридатність до служби, пенсійне посвідчення та довідку до акта МСЕК із відомостями щодо наявності групи інвалідності із довічним терміном. Майстер засвідчив їх відтисками печаток та підписами посадовців відповідних органів, а потім від чужого імені відправив поштою військовозобов'язаному разом з детальною інструкцією щодо використання. Зібравши достатню кількість доказів, поліцейські повідомили фігуранту про підозру одразу за двома статтями Кримінального кодексу України.
Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваному – 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.